Привіт, я Вадим, радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про книги, які в мене асоціюються з літом. А можливо, ви знайдете для себе щось цікаве для літніх читань. Тут будуть книги доволі різні, які не всі, до речі, я читав літом, але деякі а, справді читав минулого чи позаминулого року в літній сезон, і вони такі доволі теплі або описують події, які відбуваються біля океану в літній сезон. Герої чи на відпочинку, чи просто живуть десь біля природи, або герої, які закохані в природу. Для мене чомусь саме природа асоціюється з літом, а можливо, тому що хочеться більше гуляти, більше бувати на свіжому повітрі. І а, я вибрав небагато книг, так доволі коротко про них розповім, що згадаю, тому що деякі читав вже давно. Звичайно, рекомендую вам кожну з них, а, тому що багато мені дуже сильно сподобались, деякі просто сподобались. Тому давайте переходити до книг, але перед тим поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Напишіть коментар для того, щоб підтримати мій канал. Можливо, я або хтось інший знайде для себе теж щось нове, щось цікаве. Будемо обмінюватися рекомендаціями і давайте переходити до книг. Перші дві книги – це сімейні саги, де сім'ї, головні герої, приїздять на відпочинок в свої літні будинки.
І перша книга, яку я, про яку я хочу розповісти, це Міранда Ковлі Геллер «Паперовий палац». Книга, яку я читав минулого літа, яка мені дуже сильно сподобалась, це одна з кращих прочитаних книг мною минулого року. Вона трошки складнувата в плані емоцій, тому що тут дуже багато травм. Мені здається, ця книга взагалі вся про травми, але тут дуже класно описано літо. Тут ем, нам розповідається про головну героїню, яка напередодні зрадила своєму чоловіку зі своїм найкращим другом дитинства, в якого вона була закохана все своє життя, їм біля п'ятдесяти років. І вона от згадує минулий вечір, відчуває провину через зраду. А вони відпочивають в своєму літньому будиночку, який називається Паперовий палац, біля океану, всією сім'єю. Вона разом з дітьми, зі своєю мамою. Згадується в цій книзі декілька поколінь жінок цієї сім'ї. Мені дуже сподобалось, як ці покоління змінюються, тому що тут дуже багато цих психологічних травм, які зазнали її батьки, її бабуся, і те, як насправді вона змінилась, те, як, якою вона стала в житті мамою для своїх дітей. Тут дуже атмосферно описані ці літні посиденьки біля моря, всякі пікніки, купання в озері, спогади дитинства, тому що кожне літо в своєму житті вона проводила саме в Паперовому палаці, і вона згадує своє дитинство, те, як вона з цим найкращим другом, з яким вона зрадила своєму чоловіку, вони познайомились біля Паперового палацу, те, як вони проводили свій час літом, а вони були доволі юні, їй, здається, було одинадцять років, йому вісім чи дев'ять. І для мене ця книга максимально літня. Вона доволі сумна, але цей сум приємний. Мені подобаються такі книги, які залишають затишний післясмак після прочитання. І дуже люблю таку психологічну прозу, люблю, коли описується переживання травм. Це моя улюблена тема взагалі в книгах. І а, люблю саме читати про сімейні відпочинки, де згадується декілька поколінь. Це саме така історія. Я буду дуже коротко розповідати про книги, як ви помітили, тому що мені здається, не варто якось детально розповідати, тому що а, так чи інакше про кожну з них я раніше розповідав в себе на каналі, ви можете знайти а, більше відгуки, більш детальні, і мені хочеться просто згадати так доволі коротко, що я а, раджу прочитати вам цього літа, якщо ви для себе щось шукаєте. Друга сімейна сага, яка вже більш позитивна, взагалі, мені здається, це добра книга, яка допомагає повірити в добро, відчути цей сімейний затишок. Це Ханна Маккінон «Дарлінґи». Нещодавна новинка від видавництва Старого Лева, яку я прочитав був весною, декілька місяців тому, два, здається. І, ну, як ви можете побачити по обкладинці, то це максимально літня історія, це дуже затишна історія. Теж сім'я з трьох дітей, з батьками, вони приїздять в свій літній будиночок. Історія розповідається від особи жінок трьох поколінь цієї сім'ї Дарлінгів.
те, з якими труднощами вони зустрічались в цій сім'ї, тому що дві з них були дружинами чоловіків з сім'ї Дарлінгів, і це доволі багата сім'я. Тут трошки є про класову нерівність, але вони зустрічаються всі разом для того, щоб ем, відсвяткувати весілля наймолодшої дочки, наймолодшої своєї сестри. І тут взагалі дуже багато історій головних героїв, як про розставання, переживання розлучення, сімейні таємниці, образи. Надзвичайно мені сподобалось, як з трепетом і ніжністю герої ставились до почуття один одного. Це для мене теж дуже важливо. І тут багато прогулянок, вечірніх прогулянок біля моря, пляж, пікніки, загорання на сонечку. І це а, так затишно. Ця книга просто от дарує оце тепло, а, ніби ти теж йдеш на якомусь курорті разом з ними, і це дуже цінно для мене. Я люблю цю історію, надзвичайно, одна з кращих книг, прочитаних мною цього року. Як ви можете зрозуміти, багато в мене книг, які я люблю, чомусь мені хочеться згадувати саме про книги, які я люблю. Я навіть хочу щось схоже прочитати цього року, якщо, звичайно, знайду. Якщо ви знаєте теж якісь сімейні, теплі літні історії, напишіть, бо а, я люблю саме такі історії читати літом. Далі хочу розповісти про дві підліткові історії, такі для більш дорослих підлітків. І перша – це «Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту» від Бенджамін Аліре Саенс. Я читав цю книгу теж літом минулого року, тому вона асоціюється у мене з літом. Ну і, звичайно, це дуже літня історія, тому що події відбуваються саме на літніх канікулах. Обкладинка дуже атмосферна, дуже затишна. У мене ексклюзивний зріз, і мені так сильно подобається це видання, обожнюю цю книгу. Здається, або вже вийшла, чи вже скоро має вийти друга книга, продовження, і я теж буду її читати цього літа. А, тому що цю книгу я прочитав минулого літа, наступну прочитаю цього літа. Це для мене максимально літня історія, дуже тепла, до якої я хочу повернутись, герої, до яких я хочу повернутись. Тут у нас розповідається про п'ятнадцятирічних, якщо я не помиляюсь, підлітків Арістотеля і Данте, які знайомляться біля басейну. І а, так, разом вони проводять літо, вони доволі різні. Один з них більш такий активний, життєрадісний, легше знаходить спільну мову з будь-ким, інший а, більш такий сором'язливий, тихий, і на цьому контрасті а, так цікаво спостерігати, як змінюється їхній характер, як змінюється їхня дружба. Тут у нас, до речі, історія про дружбу. А, дуже легко книга читається, тому що вона все-таки трошки підліткова, але надзвичайно атмосферна, тому що, ну, як і обкладинка, ці нічні прогулянки, зоряне небо, купання в басейні, посиденьки один в одного. Багато таких драматичних сюжетних поворотів, які можуть засмутити, але в цілому це дуже добра історія. Теж хочу вже скоріше повернутися до героїв і прочитати наступну книгу. Я пам'ятаю, я цю книгу прочитав був за декілька днів, я просто не міг відірватися, така вона цікава. І друга трошки схожа історія – це Еліс Осман «Радіомовчання», книга, яку я прочитав теж декілька місяців тому, чи два, чи три місяці тому, вже не пам'ятаю. Це теж літня історія, тому що розповідається нам про літні канікули, наша головна героїня, яка дуже багато вчиться, яка дуже розумна, вона захоплюється одним подкастом, навпроти неї в сусідньому будинку живе теж її одноліток чи хлопець на рік старший за неї. В один день вона дізнається, що це він пише, записує її улюблений подкаст, зав'язується їхня дружба, вони проводять разом літо, такі доволі божевільні зустрічі, перший алкоголь, <laughs> перші якісь вечірки, їх поєднує дружба, знову історія про дружбу, якісь перші почуття, перші переживання. Мені найбільше сподобалось в цій історії пошук себе, ці запитання, які задають собі головні герої, чого вони насправді хочуть в житті, тому що вони такі молоді, їм по шістнадцять років, і куди рухатись їм далі після школи, чи хочуть вони вчитись, чи це нав'язали їм хтось зі старших, чим вони насправді хочуть займатися. Багато про стосунки з батьками. Одна з моїх улюблених проблем, проблематик в книгах – це батьки-діти і намагання знайти якийсь компроміс. Не те, що компроміс, тому що не люблю, коли кажуть, що батьки з дітьми мають знайти компроміс. Насправді просто навчитись слухати один одного, вони намагаються. І мені це подобається. Для мене, як і ця, так і попередня книга, були такі навіть психотерапевтичні. Я відчув, дочитавши книгу, полегшення, ніби я поспілкувався <laughs> з психотерапевтом, відчув якесь заспокоєння, тому що а, мій підлітковий період був набагато гіршим, якщо можна так сказати. І такі історії трошки заспокоюють, трошки дають надію на те, що життя краще, незважаючи на всі ці карколомні сюжетні повороти, які в цьому віці здаються а, щось на рівні життя і смерті. Далі розповім про ромком, єдиний ромком в цій підбірці. Є багато літніх ромкомів, я думаю, ви точно про них чули. Мені хочеться розповісти про Емілі Генрі, «Книголюби», максимально ідеальна назва книги для тих, хто любить читати, тих, хто любить книги. Я читав в Емілі Генрі дві книги, читав а, першу книгу «Пляжне чтиво», теж, до речі, доволі літня історія, яку я дуже рекомендую, і читав «Книголюби». Тут нам розповідається про, а, чи то, як це називається, забув, як називається професія нашої головної героїні. А, вона а, літературна, здається, агентка письменників, і нам розповідається також про іншого героя-редактора. Це історія від ворогів до коханців. Вони їдуть, а наша головна героїня з сестрою разом на відпочинок в дуже мальовниче маленьке містечко, яке а, описала авторка, з якою працює наша головна героїня, і там вона зустрічає цього свого а, бундючного редактора, з яким вона не дуже любить спілкуватись, і, звичайно, вони закохуються. Це ж ромком. Книги в Емілі Генрі доволі однакові. І в цьому її плюс, тому що коли ти береш ромкоми, ти знаєш, що ніякий треш тебе не очікує, що буде завжди позитивний кінець, буде розвиток персонажів. Мені подобаються ці абсурдні такі ніякові моменти, які переживають герої, коли намагаються зав'язати якийсь контакт, коли зав'язуються ці їхні перші почуття. Дуже багато ніяковості, і це доволі кумедно, це піднімає настрій. Люблю Емілі Генрі, буду читати наступні дві книги, які вийшли, здається, вже. Та, вийшли, до речі. Дві книги вже вийшли, і мені потрібно їх терміново купити і прочитати, тому що Емілі Генрі – це авторка, з якою я відпочиваю. І хочу прочитати хоча б одну книгу цього літа, якщо вийде, звичайно. Тому що планів у мене дуже багато, книги дуже дорогі, я не можу купити і прочитати все, але дещо все ж таки планую. Далі розповім про авторку, про дві книги авторки, письменниці, яка у мене асоціюється з літом, і це, звичайно, Джейн Остін. Я прочитав цього місяця в травні «Гідність і гонор». Минулого року літом я прочитав Ему. Давайте спочатку поговоримо про «Гідність і гонор», тому що я прочитав цю книгу буквально тиждень, можливо, півтора тому. Враження ще доволі свіжі. Хай вас не обманює обкладинка, те, що тут може бути щось доволі осіннє. Мені здається, романи Джейн Остін, вони позасезонні, позачасові, <laughs> їх можна читати в будь-який сезон. Чому для мене ці книги літні? Тому що тут багато природи, тут багато прогулянок на свіжому повітрі, чудова природа Англії. Описується про почуття з такою легкістю, з таким сарказмом, і мені чомусь саме ця легкість у мене асоціюється з літом. Також ці книги можуть бути осінніми, зимовими, тому що тут багато е, цих прогулянок парками, садами, посиденьки біля каміна, е, зі в'язанням чи читанням книг, якісь е, розпивання алкоголю, і це теж може бути дуже атмосферно для читань зимових чи осінніх. Також тут описуються перші почуття з такою, з таким трепетом, з такою ніяковістю, перша закоханість, що асоціюється з весною, думаю, в мене так само, як і в багатьох. Тому це позасезонне читання, авторка, яку можна читати в будь-який сезон, але так як я прочитав минулого року вперше Ему, тому в мене вона асоціюється вже літом, незважаючи на те, що прочитав «Гідність і гонор» в травні. В цій книзі нам розповідається про сім'ю Беннетів, в яких є аж п'ять дочок, яких потрібно, ну, в той час, коли це було двісті п'ятдесят років тому, терміново віддати заміж, тому що все, чим хвилюються їхні батьки, щоб вони успішно вийшли заміж. Наша головна героїня Елізабет Беннет, яка Другою є, якщо зі старших рахувати, <laughs> то вона доволі така кмітлива, мені здається, вона найрозумніша в цій сім'ї. Мені вона дуже сильно сподобалась. Мені під одним відео писали, що дуже дратує головна героїня Елізабет, то мені чомусь вона так сильно сподобалась і видається такою комфортною, якоюсь навіть рідною. Головний оцей а, герой, в якого вона закохується, не одразу. Це взагалі відбувається пізніше в другій половині книги. Це не спойлер, я думаю, це очевидно з обкладинки, що вони закохаються. Теж, до речі, історія від ворогів до коханців. І історія, якій двісті п'ятдесят років, а насправді сам сюжет настільки вже банальний. І мені було так цікаво читати це, тому що я не знав, що <laughs> цей сюжет був вигаданий ще двісті п'ятдесят років тому. Мені сподобався так само будючний містер Дарсі і їхні почуття. Тут багато цієї теж класової нерівності, тому що містер Дарсі супер-пупер багатий, Елізабет Беннет із середнього класу, також ем, сестри доволі харизматичні, такі кумедні, їхня матінка – це взагалі цирк на дроті. Трошки мене вона дратувала часом. І ця книга пройшлась так легко, так швидко, я просто кайфанув. А, так само минулого року прочиталась Емма. Теж а, цю книгу, до речі, люблю трошечки більше. Я думаю, це ефект а, першого знайомства. Коли ти береш автора чи авторку, в якої декілька книг, і вони плюс-мінус всі написані в одному жанрі, в одному стилі. Перша книга, з якою ти знайомишся, стає одразу твоєю улюбленою, і пізніше наступні вже так сильно тебе не вражають. Тому для мене Емма трошки на сходинку вище в творчості Джейн Остін, але а, все одно її дуже люблю. Тут у нас про головну героїню Емму, яка живе з батьком а, в дуже теж мальовничому селищі. І вона вирішує, що вона може бути свахою, їй дев'ятнадцять років, і вона намагається після одного вдалого шлюбу, а, поштовх, якому дала вона, вирішує, що вона теж може а, якби будувати долі своїх знайомих. Звичайно, нічого доброго з цього не виходить. І тут теж багато таких затишних, кумедних, а, ніякових посиденьок. Головний герой, в якого вона закохується, теж спочатку викликає в неї дратівливість, ці посиденьки біля каміна з батьком, із сусідами, прогулянки в якимось парками, дуже атмосферно, дуже затишно. Обожнюю, як пише кумедно, так сатирично і дуже мальовничо Джейн Остін. Цим я її люблю. Буду читати наступні книги також, якщо, звичайно, будуть видавати. Взагалі я хочу прочитати всю Джейн Остін. І залишились тільки дві книги, які написані максимально з любов'ю до природи, де оспівано цю любов до природи настільки класно, і мені це дуже сильно імпонує, тому що я також відчуваю щось схоже. Перша така книга – це Шеллі Рід «Шлях ріки». Теж книга, яку я прочитав минулого року. А чому для мене ця книга літня? Тому що головна героїня, вона е, займається вирощуванням персиків. Тут про персикові сади. Дуже багато описів дикої природи, різних сезонів, не тільки літнього, але А також багато того, як потрібно піклуватись про персикові дерева, а, тому що батько її теж цим займався, і мені це дуже імпонує. А, я так люблю садівництво, я цим не займаюся, звичайно, але мені здається, що в майбутньому колись я навіть, може, буду цим займатися, тому що мені подобається дивитися якісь а, шоу про садівництво, мені подобається за цим слідкувати. Я навіть дивлюсь деяких блогерів, які мають а, сад чи якийсь город. Це так а, медитативно, і мені це імпонує. Тут у нас головна героїня, яка у віці вісімнадцяти років, йдучи центром маленького містечка, знайомиться з хлопцем, який за нею йде, трошки так сталкерить її. Він є корінним американцем, і це час, здається, середина минулого століття, коли суспільство так доволі негативно ставилось до корінного населення. Тут є трошки про расизм. Вони закохуються одразу, спалахують такі перші сильні почуття в головної героїні. І пізніше вона дізнається, що її коханий зникає. Вона підозрює в цьому свого брата. У його зникненні також пізніше дізнається, що вона вагітна. Вона не може признатись в цьому батькові, з яким вона живе, чи братові, і вирішує піти в гори. Вирішує піти народжувати в цю дику природу. Тут дуже багато про самотність, про ріку, тому що ріка тут теж грає чуть не головну роль в цьому романі. А те, як ця ріка, вона насправді змиває всі негаразди, допомагає примиритись з минулим. І це настільки психологічно чудово написана історія про життя, дуже складне життя насправді, але про цю внутрішню силу характеру. Роман, до речі, про сильну головну героїню, а я дуже люблю читати книги про сильних головних героїнь, про сильних жінок, які намагаються вижити в цьому патріархальному суспільстві несправедливому, і які не зраджують собі. А тому раджу цю історію. Також схожа книга, часто порівнюю цю історію з романом Делі Овенс «Там, де співають раки». Я теж читав цю книгу декілька років тому, можливо, навіть вже чотири чи п'ять років тому. А можливо, шість, я вже не пам'ятаю, але теж дуже схожа історія там про дівчинку, яку всі покинули, вся сім'я її покинула на болоті. А вона з юного віку сама живе на цьому болоті, дуже багато про дику природу, як вона виживає, як вона ловить крабів, якщо я не помиляюсь, і колекціонує пір'їни різних пташок, також там про перші кохання, перші зради. Дуже чудова історія. Також ще одна книга, яка, мені видається, може бути трошки схожою на «Шлях ріки», це роман «Правила будинку Сидру» Джона Ірвінга. Я, до речі, зараз читаю книгу Джона Ірвінга «Молитва за Овена Мінні», і мені так подобається, як пише Джон Ірвінг.
Тому чекайте обов'язково прочитаному мій відгук на молитву за Овена Міні. Мені залишилось рівно половина. І в правилах будинку Сидру є дуже багато описів про яблучні сади. Там головний герой теж доволі так трепетно займається яблучними садами, багато опису цих сезонних робітників, які приходять працювати, як вони називаються, здається, кочівниками для збору урожаю. Є там теж трошки ця лінія садівництва, теж можу вам її рекомендувати. Взагалі люблю такі книги, якщо ви знаєте ще щось схоже про садівництво, обов'язково мені напишіть, бо мене це дуже зараз цікавить. Я б з великим задоволенням щось таке почитав. І остання книга з величезною любов'ю написана до природи, з головною героїнею, яка все життя вважала себе некрасивою, яку суспільство, навіть її рідні вважали негарною, яка закохана в ботаніку. Я думаю, ви вже здогадалися, що це за книга. Це, звичайно, Елізабет Ґілберт «Природа всіх речей». Книга, яку я читав двічі. Я читав вперше років п'ять тому і перечитав її минулого року осінню. Мені так сильно сподобалася ця історія. Вона, знаєте, пройшла випробування часом. Коли ти читаєш вперше, книга може тебе дуже сильно вразити, і через декілька років того ефекту вже може не бути. Звичайно, вдруге вона видалась мені не такою вражаючою, тому що я прочитав багато книг за ці п'ять років, але другий раз вона мені теж дуже сподобалась. Мені подобається головна героїня. Можливо, навіть одна з моїх улюблених героїнь взагалі в книгах, в художній прозі. Головна героїня Алма Вітекер, яка живе в дуже гарному будинку, її батько, він займався а, садівництвом. Вони мають такий великий маєток, велику територію, де є багато садів, дуже багато екзотичних рослин. І Алма Вітекер з дитинства захоплюється ботанікою, захоплюється рослинністю, а в дорослому віці вона відкриває для себе мох і все життя вирішує вивчати саме мох. Також я, звичайно, люблю цю історію за те, що тут описується нам а, історія життя головної героїні від народження, навіть попереднє покоління нам описується. Це історія батька, буквально перші сторінок сто чи трохи менше. І описується історія від народження і до самої смерті. Я обожнюю такі історії. А, мені подобається, як головні герої зіштовхуються з труднощами, переживають а, якісь травми, те, як вони змінюються за все своє життя, тому що ми часто змінюємося. Останнім часом я розумію, що мені подобається читати про старість, про те, як вона приходить, те, як змінюється тіло, змінюються думки, і те, як порівнюють автори це з природою, тому що як-не-як теж природа змінюється, все в'яне, так само, мені здається, тіло, воно теж в'яне з роками.
Якби це так трошки суворо чи негативно не звучало, але мені подобається читати ось про таке дорослішання. І мене це не лякає. А навпаки, мені видається це чимось дуже природнім, і мені хочеться таке читати. Можливо, ви ще знаєте схоже, обов'язково мені порекомендуйте, бо а, я люблю цю тематику. Що я можу сказати? Чудова історія. Одна з моїх улюблених книг Елізабет Ґілберт. Я читав практично всі книги, які виходили українською, крім однієї, останньої, яка вийшла, я чомусь не захотів її читати. А, то деякі мені сподобались більше, деякі менше. Елізабет Ґілберт в багатьох книгах дуже любить фантазувати на різні теми надприродні, тому що вона вірить в духів і все таке, що мені дуже не імпонує, тому що я атеїст. Але зараз взагалі не про це. Просто я більше такий реаліст, і мені подобається читати теж про головних героїв, які є реалістами. А тому, якщо ви ще не прочитали цю книгу, то дуже вам рекомендую, незважаючи на те, що це така ніби цеглинка, але читається максимально захопливо. Так, я намагаюсь показати стопку книг, про які я розповів в цьому відео. Сподіваюсь, вам видно, просто доволі складно це тримати в руках. І якщо ви читали якусь з книг, про яку я щойно розповів, то напишіть про це обов'язково в коментарях, мені буде цікаво дізнатися ваші враження. Також напишіть, які книги ви знаєте літні, які я не читав або які я не згадав. Я також дуже люблю книги Рея Бредбері, «Кульбабове вино» та «Прощавай літо», теж одні з моїх улюблених історій літніх. Навіть, я думаю, я б залюбки перечитав ці історії. Можливо, якщо цього літа перечитаю, то ще розповім вам про них. Якщо цього літа не перечитаю, то може вже наступного. Тому що ці дві книги, вони є одним із моїх улюблених книг і одним із кращих книг, прочитаних у дві тисячі двадцять третьому році, якщо я не помиляюсь. І я теж їх дуже сильно рекомендую, якщо ви ще не читали, це класика. Ну і Рей Бредбері пише так, як не пише, мені здається, ніхто, дуже атмосферно. А що я можу ще сказати? Я дуже дякую вам, якщо ви подивилися відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, коментар, всяке таке. Я буду за це вам дуже сильно вдячний. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!